В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Темп Юнайтед номінальні гості в наступному складі. Теж збір дуже потужний на сьогоднішні два вирішальні матчі. То колектив Владислава Кандубіна повинен в обох матчах перемагати своїх суперників. І навіть дві перемоги не гарантують чемпіонства. Потрібна ще осічка з боку ДТЕК. Зараз Бондарчук, до речі, має момент. Але в цілому напруга витає у повітрі, вона відчувається, тому, шановні вболівальники, не забувайте підтримувати своїх улюбленців лайками, ставте вподобайки, ми рухаємося до позначки. Напруга у нас цілком зберігається у цьому матчі. Два 13-х номери вже отримали по жовтій картці. За флами маємо 3-3. І Терновий забиває! Петрик аут із ближнім розіграв. Але Іродовський не зумів обіграти Кандубіна. Кандубін розганяє контратаку. Кандубін сам лізе на Тернового, втрачає м'яч. Ну а далі ще один гол забиває Терновий. Терновий з передачі Іродовського. В вирішальному матчі сезону за участю KMW та Темп Юнайтед 2-0. Такий рахунок на користь карпатських мінеральних вод. Зараз, до речі, момент може бути, але Поляков. Можна грати, свистка не було. Пташнік. Пташнік. Удар відбувається. Ляшкевич на місці. Простріл. Ніхто не відгукується. А зазвичай, коли є таке налаштування, коли є установка грати тільки на нічию, то в підсумку команда взагалі ні з чим залишається і взагалі поступається. Іродовський сам тягне м'яч, є підтримка з боку Бондарчука, удар від Іродовського. Практично без шансів вони поступилися синдикату з рахунком 0-6. Але зараз карпатські мінеральні води ідуть уперед. Даруйте, змушені захищатися. Темп Юнайтед іде уперед, пробиває Балагура.
Повернулися команди на поле. І, до речі, який гол забиває Темп Юнайтед. І далі, щоправда, стається перехоплення. Дегтяренко. От з цієї ж позиції він в самісіньку дев'ятку влучив. Галич скидає на Дегтяренка, той в поперечину пробиває. Кандубін. Панов. Простріл, немає удару від Галича. Ворота порожні. Терновий! Терновий! Хет-трик оформлює. Це ще не остаточно, потрібно ще здобути хоча б нічию проти Імперіал. Але навіть поглянувши на турнірну таблицю, ви прекрасно розумієте, що одним балом KMW точно не обмежиться навіть проти Імперіал.